Бойовики угрупування «Ісламська держава» захопили центр Пальміри, зокрема і руїни давнього міста. Однак поки немає інформації, чи постраждала сама історична пам'ятка. Про це заявили представники сирійської моніторингової групи. Також вони повідомили, що ісламісти встановили контроль над місцевою військово-повітряною базою, в'язницею і штаб-квартирою спецслужб. Від середи у боях за Пальміру загинуло щонайменше 100 проурядових військових. Решта захисників відступила. З Пальміри евакуюють більшість мирних жителів, а сотні історичних артефактів сховали у безпечних місцях, стверджують в уряді Сирії.
ونحن سنبذل
Ми докладемо усіх можливих зусиль, щоб зберегти усі ці пам'ятки античності, бо це спадщина нашого народу та людства загалом.
لأنه كما قلنا هو إرث للأمة وإرث للإنسانية.
ЮНЕСКО, яка визнала стародавню Пальміру культурною спадщиною людства, вимагає негайно покласти край бойовим діям і врятувати унікальне надбання цивілізації.